Уже традиційно у Страсний тиждень у різних куточках світу виконують ораторію Йозефа Гайдна «Сім слів Христа на хресті». Не винятком став і Львів. Концерт влаштували у Домініканському соборі. У Львові цей твір звучить не наживо, у записі його виконує Берлінський філармонійний оркестр і хор. Візуально ораторію ілюструють сім монументальних полотен народного художника України Мирослава Отковича. Підсилює музику і образотворче мистецтво читання Святого Письма. У нашому місті такий проект зорганізували вже вчетверте.
Перший раз 4 роки тому ми зробили таку спробу на сцені оперного театру. Це був так званий мій творчий проект. Себто я намалював сім великих композицій на тему семи останніх слів Христа, які були, так би мовити, співзвучні з музикою Йозефа Гайдна.
Згодом проект показували у Софії Київській та на інтронізації нового глави УГКЦ владики Святослава. Організатори хочуть, аби сім слів Христа на хресті стали щорічними у Львові.